На схилку вісімнадцятого століття Європа і Україна опинилися в новій геополітичній ситуації.
Zastał Europę i Ukrainę w nowej sytuacji geopolitycznej. Rosja uzyskała przewagę nad Turcją i zlikwidowała Chan.
Росія здобуває перевагу над Туреччиною і ліквідує Кримське ханство.
Skończyły się coroczne najazdy Tatarów, od wieków największa plaga ukraińskich ziem.
Закінчуються щорічні набіги татар, що впродовж віків були найстрашнішою чумою для українських земель. Із політичної мапи Європи зникає Річ Посполита двох народів. Росія, Прусія та Австрія здійснюють поділи Польщі. Правобережна Україна стає частиною Російської імперії. А Галичина, Буковина і Закарпаття входять до складу монархії Габсбургів. Поряд із ліквідацією Гетьманщини, Слобідської України, Запорізької Січі збільшується імміграція козацької старшини до Петербурга, яка розпочалася ще за часів Петра Першого. Нащадки старих козацьких родів, які здобули чудову освіту у Києво-Могилянській академії, у Чернігівському та Переяславському колегіумах, роблять у Росії блискучі кар'єри, стаючи імперською елітою і вважаючи Російську імперію своєю власною. Боровиковський, Левицький, Мартос засновують у Петербурзі Академію мистецтв. Серед канцлерів, міністрів, маршалів, генералів, церковних ієрархів з'являються такі імена, як Безбородько, Милорадович, Трощинський, Кочубей, Розумовський, Паскевич і багато-багато інших. Царський указ про дворянство і департамент Герольдії запровадили вимогу щодо документального підтвердження належності до дворянського стану. Це викликало опір козацької старшини, якій довелося відшуковувати в родинних архівах жаловані грамоти польських королів та укази російських царів, що засвідчували їхнє дворянство. Наслідком цього стало виникнення інтересу до історії своїх родів, а відтак і до історії своєї батьківщини. Найкращим свідченням настроїв, які панували тоді серед патріотів рідної землі, є «Історія русів». Її автор, беззастережно визнаючи владу царя, підкреслює окремішність України, її права на автономію, котрі випливають із Переяславської угоди, і закликає до виправлення тих кривд, що їх український народ зазнав від Росії. У той самий час Іван Котляревський пише «Енеїду», травестійну переробку поеми Вергілія. У постаті міфічного Енея знайшов своє втілення парубок моторний, хвацький козак Еней. Це був перший літературний твір, написаний розмовною народною українською мовою. На думку професора Джорджа Грабовича, Енеїда розпочала процес, який полягав у підкресленні національної ідентичності за посередництвом мови. Поява цієї поеми стала вирішальним етапом у процесі формування майбутньої національної української літератури. Однак жадоба титулів, звань, орденів була сильнішою за прагнення до автономії.
Україна в кінці вісімнадцятого століття втрачає свої еліти і робиться у своїй основній масі селянською. Однак ідилічні картинки українського села мають мало спільного з дійсністю. Царський указ приписує селян до землі і забороняє їм полишати своїх панів. На теренах, які раніше належали до Речі Посполитої, на прилученому до Росії правобережжі, там, де паном залишався поляк, серед селян тривала пам'ять про Залізняка і Гонту і про криваву уманську різню. Але якщо повстання гайдамаків і Коліївщина в межах колишньої Речі Посполитої відповідали інтересам Росії, то тепер селянські бунти в межах Російської імперії будуть придушуватися в зародку. Французька революція струснула підмурки старої Європи. Вона повалила священну владу короля і дворянства і розширила зміст поняття нації, включивши в нього також і буржуазію та селян. Гасла французької революції знайшли своїх прихильників і в Україні. У майбутньому це приведе до того, що нащадки козацької старшини, такі як брати Муравйови-апостоли, братимуть участь у русі декабристів, котрий був скерований проти деспотичного царського режиму. Потужним імпульсом для формування українського національного руху стали ідеї романтизму. Романтики поклали край презирливому ставленню до селянської культури, славили простий народ, його пісні й традиції. Європейські романтики захоплювалися українською народною культурою. Україна з її героїчним минулим та красою її природи видавалася їм утраченим раєм, Аркадією. Байрон оспівував долю гетьмана Мазепи. Міцкевич виславляв музичну і поетичну обдарованість українського народу. А хрещений батько романтизму, видатний філософ Йоганн фон Гердер, писав: «Україна стане новою Грецією. Ця країна має чудовий клімат і щедру землю. А її великий музично обдарований народ колись прокинеться до нового життя». Але тим часом народ спав, а відлуння часів свободи і героїзму звучало лише в піснях лірників і бандуристів. Процес формування окремішності українців розпочали збирачі і популяризатори українських народних пісень та історичних дум. Микола Цертелєв, Михайло Максимович та Ізмаїл Срезневський. Наслідки їхньої діяльності були вражаючими. Такі люди, як Пантелеймон Куліш і Микола Костомаров, котрі попередньо перебували у сфері російської культури, прочитавши зібрані Максимовичем українські пісні, ставали гарячими українськими патріотами.
Польське повстання тисяча вісімсот тридцять першого року шокувало Петербург. Цар Микола Перший зрозумів, що багатонаціональна модель держави становить загрозу для цілісності Російської імперії.
Postanowiono zmienić państwową ideologię na narodowo-rosyjską i oprzeć ją na trzech filarach: prawosławie, samodzierżawie i narodowość.
Було прийнято рішення змінити державну ідеологію на національно-російську і покласти в її фундамент три засади – православ'я, самодержавність і народність. Але ж як реалізувати засаду народності в країні, де російською мовою говорить менш ніж половина її населення?
Jak jednak wprowadzić zasady narodowości w kraju, gdzie po rosyjsku mówi mniej niż połowa jego ludności? Recepta była prosta.
Рецепт було знайдено простий – слід русифікувати іншу половину населення.
Zrusyfikować.
Репресії та русифікація були спрямовані передусім на непокірних поляків, але не лише на них. На території правобережжя було ліквідовано греко-католицьку церкву, а її вірних змусили перейти на православ'я. Влада почала надавати сприяння російській культурі, а оскільки українська культура вважалася невід'ємною частиною культури російської, то й вона потрапила під опіку держави. На базі ліквідованого Віленського університету та Кременецького ліцею було засновано Київський університет, який поряд із Харківським університетом стане другим центром української науки та культури.
Ale im bardziej będą się rozwijać kultury ukraińska i rosyjska, im bardziej stanie się oczywiste, że obie te kultury nie są takie same, a Małorusy i Wielkorusy, wbrew oficjalnej tezie, nie są tym samym.
Але чим далі розвиватимуться українська і російська культури, тим яснішим ставатиме, що ці дві культури не є ідентичними, а малороси і великороси, всупереч офіційному твердженню, не є одним і тим самим народом. Греко-католицьке духовенство покладе початок пробудженню національної свідомості в Західній Україні. До Галичини також потрапляють ідеї романтизму і збірки українських народних пісень з Російської імперії. Трійка семінаристів Маркіян Шашкевич, Яків Головацький та Іван Вагилевич видають на місцевому діалекті збірку поезій, народних пісень і статей на історичні теми під загальною назвою «Русалка Дністровая». Цей збірничок увів до літератури народну мову галицьких русинів, доводячи, що між їхньою мовою та мовою українців Росії не існує істотних розбіжностей. Це було важливим чинником для визнання в майбутньому того факту, що ті і інші українці становлять єдину націю. Тарас Шевченко походив із сім'ї селян-кріпаків. Змалечку він любив малювати. Друзі оцінили його хист і викупили його з кріпацтва. У віці двадцяти чотирьох років Шевченко, як вільна людина, вступив до Академії мистецтв у Петербурзі.
Він малював, і ніхто, крім його найближчого оточення, не здогадувався про інші його обдарування. тисяча вісімсот сорокового року виходить друком «Кобзар». Кобзар увів Шевченка до грона найвидатніших поетів романтизму. Частина російських критиків висловлювала величезний жаль, що Шевченко не пише російською мовою, а якимсь дивним селянським наріччям. Бо, о жах, Шевченко писав українською мовою. На підставі трьох різних діалектів він створив свою власну мову, природну, мелодійну і для всіх зрозумілу. Він заклав основи сучасної української мови. Але ще більше значення мало політичне відлуння його творчості. Це було вже не лише оплакування утраченої свободи і слави, це було й бачення майбутнього, незалежної України. Поет виславляв тих гетьманів, які шаблею боронили волю від польських панів і російських царів. Хмельницького він оспівував як геніального бунтівника, але й звинувачував його за згубну у своїх наслідках Переяславську угоду. Шевченко рішуче відкидав неподільність великої і малої Росії, як і покору цареві, бо саме на російських самодержавців він покладав основну провину за поневолення України. Про Петра Першого він писав, що це він розпинав Україну, про Катерину Другу, що це вона довершила цю справу знищення. Кати, кати, людоїди. Шевченко у своїй творчості поєднав два елементи – традиції простого народу та його боротьбу проти суспільної несправедливості з традиціями героїчної минувшини козацької старшини. Висунувши гасло водночас і національного, і суспільного визволення, Шевченко став пророком усієї нації. До Шевченка жоден з українців так гостро не критикував Росію. Деякі фрагменти його поезії були настільки єретичними і радикально революційними, що їх вдалося надрукувати лише після революції тисяча дев'ятсот п'ятого року. Закінчивши навчання, Шевченко повернувся в Україну. У Києві він увійшов до Кирило-Мефодіївського братства, у якому головну роль відігравали професор Микола Костомаров і письменник Пантелеймон Куліш. До складу братства входила і група студентів Київського університету. Тепер цей університет носить ім'я Тараса Шевченка.
Program Bractwa został zawarty w Księdze Bytu Narodu Ukraińskiego, wzorowanej na utworze Adama Mickiewicza.
Програма братства знайшла своє відображення у книзі «Буття українського народу», взірцем для якої став твір Адама Міцкевича.
Bractwo postulowało przekształcenie Rosji carskiej w Federację Narodów Słowiańskich na wzór Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Братство стверджувало необхідність перетворення царської Росії на федерацію слов'янських народів на кшталт Сполучених Штатів Америки.
Братство також прагнуло до скасування кріпацтва і, окрім того, до забезпечення вільного розвитку кожній національній культурі.
Dążyło też do zniesienia pańszczyzny i zapewnienia swobodnego rozwoju każdej.
тисяча вісімсот сорок восьмий рік приніс у Європу хвилю революції, названу «Весною народів». На території Габсбурзької монархії ця хвиля викликала лібералізацію політичного життя і скасування кріпаччини. І в Галичині селянин із кріпака став вільним громадянином. У Львові українські діячі утворили Головну Руську Раду, яка відновила старий герб галицько-волинських князів і прийняла блакитно-жовтий прапор. Рада оголосила, що галицькі русини є частиною великого українського народу, і висунула вимогу поділу Галичини на дві окремі частини – польську і українську.
Znamienne, że zarówno Bractwo Cyryla i Metodego, jak i Główna Rada Ruska niemal w tym samym czasie wysunęły analogiczne postulaty odrębności narodu ukraińskiego i jego prawa do autonomii.
Знаменним є той факт, що як Кирило-Мефодіївське братство, так і Головна Руська Рада фактично в один і той самий час висунули однакові вимоги – окремішність українського народу і його право на автономію.
Te idee będą przyświecać działaczom ukraińskiej monarchii habsburskiej i w Imperium Rosyjskim aż do upadku tych mocarstw pierwszej wojny światowej.
Ці ідеї будуть служити дороговказом для діячів українського руху і в Габсбурзькій монархії, і в Російській імперії аж до падіння цих держав під час Першої світової війни. Кирило-Мефодіївське братство проіснувало лише чотирнадцять місяців. Внаслідок доносу братчиків було заарештовано і засуджено до заслання. Шевченка за його творчість визнали найнебезпечнішим з них і на десять років віддали в солдатчину до війська в Середній Азії. На його вироку Микола Перший власноруч зробив приписку про заборону писати і малювати. Однак Шевченко там потайки писав і малював. Переслідування принесли результат, який виявився протилежним очікуваному. Шевченко повернувся з заслання із ореолом не лише поета, а й мученика. Він став іконою для всіх поколінь діячів українського національно-визвольного руху, а також символом опору тиранії. Згідно з його заповітом, Шевченка поховали над Дніпром, який він так любив, який так чудово оспівував.